Що це в нас? Кулька сюрприз. Які милі лялечки. Це Еллі та Грейс. Чек-лист для милого образу. Почнемо зі зачіски. Перефарбуй волосся. Є. Перейдемо до вбрання. Тут щось є. Ова, платтячко. В рожевому буде краще. Більше блискіток. Чудово. Готово. Тепер аксесуари. Який бісер вибрати? Цей. Використовуй голочку. Надінь намисто.
Wow!
Прикрась волосся бантиками. Прекрасно. Ми впоралися. Крутий образ теж готовий.
Let's go!
Грейс – справжня рок-зірка. А ось і кімната дівчаток.
Wow!
Пограймо.
Yes!
Важка кришка. Лалілу, допоможи.
Please!
Запросто. Яке миле ведмежатко. Це улюблена іграшка маляток. Влаштуємо чаювання. Еллі забрала ведмежатко. Гей, він взагалі-то спільний. Віддай. Ні. Еллі, відпусти. Сама відпусти. Ой, він порвався.
Oops.
Грейс, це через тебе.
Mm-mm.
Що у вас сталося? Посварилися через іграшку. Він порвався. Не проблема. Його можна зашити. Він знову цілий.
Wow!
Пробач мені. А ти мені. Бачите, не варто було сваритися. Розумниці, наче незабаром у маляток з'явиться новий друг. Візьми конвертик. Що ж там? Вовна. Яка м'яка. Відділи клаптик. Тепер повторюй за мною. Добряче обваляй її. Встав оченята. Приклей носик. Не вистачає ротика. Для нього знадобиться вовна іншого кольору. Прикріпи вушка. Вибери синельний дріт. Чудово. Обгорни навколо основи. Зігни дріт. Це ж лапки. Обмотай заготовку вовною. Ущільни її. Зафіксуй голову. Прикрась нашийник метеликом. Лізь у коробку малюку. Можу забрати? Тримай. Сподіваюся, їм сподобається. З днем народження, дівчатка. Маю для вас подаруночок. Дякую. Ти найкраща. Нумо швидше відкривати. Ой, коробка ворушиться.
Ooh, what's this?
Не бійся, Еллі. Ану, покажися. Це ж цуценя. Клас! Яке гарненьке. Тепер ми з ним найкращі друзі.
Що? Я теж хочу його погладити. Привіт, друже. Біжімо гратися. Лоскотно. Гей, ти куди? Напиши в коментарях, як нам назвати песика. Зробимо ще один сюрприз для дівчаток. Скачай кульку з глини, додай вушко, закріпи голову, виліпи волосся. Додай ще кілька пасм. Ось так. Надягни спідничку, пройдися стеком. Супер. Візьми фарбу. Намалюй оченята і ротик. Прикрась бантиками, підготуй розгортку. Збери коробку, сховай лялечку всередину. Наклей лого. Ти чудово впорався. А ось і магазин іграшок.
Wow!
Скільки тут усього? Ну, ми що-небудь виберемо. Побігли.
Whoa!
Який котик. Це в мене є. Це теж. А тут що? Лялечка. Хочу собі таку. Назву тебе Бетті. О? Я теж таку хочу. Ні, Еллі, вона моя. Шкода, вона мені так сподобалася. Не сумуй, Еллі. Нумо грати разом. Удвох веселіше. У неї така гарна суконька. І бантики.
Yes!
Малятка, я дещо знайшла. Це тобі, Грейс.
Wow!
Тепер у кожної крихітки по лялечці. Дівчатка, вам час у майстерню. Зачіску доведеться змінити. Зріж гумку. Час помити голову. Використовуй шампунь. Умий личко. Вичави воду з волосся лялечки. Візьми рушник. Прибери зайву вологу. Висуши феном. Уклади пасма. Будь обережнішою з праскою. Чудово. Тобі потрібен топ. До роботи. Виріж заготовку. Є, приміряй.
Amazing!
Знадобиться термоклей. Обережно з'єднай краєчки. Підготуй тканину. Приклади викрійки. Обведи їх за контуром. Виріж заготовки. Вуаля! Прикрась поділ. Встав шнурок у пряжку, закріпи пасок. Вибери наліпку. Милий зайчик. Тут йому саме місце. Надягни шкарпетку. Стильні босоніжки. Підкресли блиск в оченятах. Підсуши спеціальною лампою. Нафарбуй Еллі губки. Твоя сумочка – вищий клас. Якщо тобі сподобався образ Еллі, обов'язково напиши про це в коментарях. Ходімо, Люба.
Друзі, привіт!
Hello.
Давно не бачилися. Привіт, Еллі. А де моя сестра? О, Грейс, чарівний образ. І ти просто відпад. Тільки поглянь на себе. Оце зачіска і сумочка класна. Зайченя, це так у твоєму стилі. Де ти взяла такі босоніжки? Еллі, ти красуня. Ви мене збентежили. Хочете перекусити?
Yes.
Дивіться, вата. Ходімо.
Yay!
Нам 4 порції, будь ласка. Я пригощаю. Буде зроблено. Висипаємо цукор. Намотуємо на паличку. Прошу. Дякую, ЛаЛіЛу. Рожевенька, це мій улюблений колір. А в мене блакитна. Смачного, лялечки. Ой, каченя.
Oh no.
Ану геть, це моє. Ну, залиш мені хоч трохи. Знімай. Я запущу прямий етер. Тільки подивіться. Каченя їсть вату. Ну ось, нічого не залишилося. Увага на екран. Нумо разом скрафтимо ролики. Вибери колір стрижня. Встав у термопістолет. Візьми кульку. Обережно розріж її. Надягни на ніжку лялечки. Супер! Тепер використовуй гарячий клей. Ретельно розподіли його по шкарпетці. Чудово. Занур у водичку. Перевір, чи застигло. Розріж ножицями. Хоп. Вкрий заготовку лаком. Посип глітером. Висуши під ультрафіолетом. Приклей коліщатка. Прикрась бантиком. Це для тебе, Грейс. Приміряй саме твій розмір.
Amazing!
О, Еллі.
Hi.
Ова, ролики. Ти вмієш на них кататися? Звісно, зараз покажу. Грейс – справжній профі. Оце сальто. Та-дам! Неймовірно. Я теж хочу. Я не вмію кататися. Не сумуй, Люба. Це не складно. Ставай на ролики. Спробуйте разом. Вам все вдасться. Ой, як високо. Не бійся, я буду поруч. Вперед! Так, нам вдалося. Спробуєш тепер спуститися сама? Так, я впораюся. Еллі чудово вдається. Ура! Без тебе я би не зробила цього. Ми чудова команда. Ова, це мені? Який милий браслетик.
А тепер зробимо косметичку для милої та рок-сестрички. Розріж фоаміран. Приклей ручку. Закріпи коліщатка. Час чистити зубки. Чудово. Прибери зайве. Встав трубочку. Підготуй туш. Вибери колір. Фіолетовий. Виріж сердечко. Супер. Приклей стразики. Заповни кейс косметикою. Встав дзеркало. Мрія будь-якої дівчинки. Це вам, лялечки.
Wow.
Грейсі, поглянь, що в нас є. Косметичка. Ному відкриємо. Ой, щось заклинило. ЛаЛіЛу, допоможи відкрити, будь ласка. Окей. Та-дам! Ова! Скільки тут усього! Влаштуємо б'юті-салон. Прошу. Грейс, будеш моїм першим клієнтом? Звісно, sister. Ще питаєш. З чого би почати? Палетки, помади, лаки. Як щодо манікюру? Це мій улюблений колір.
Yay! I like it.
Еллі чудово вдається. Що скажеш? Вищий клас. А зробиш мені мейк? Вибирай колір тіней, блакитний.
Okay.
Чудово. Не рухайся. ЛаЛіЛу потрібна ще туш.
Hey.
Така підійде? Так, супер-пупер. Мегаоб'єм. Ти тільки поглянь. Ого, я така красуня.
Thank you.
Дівчатка, як у вас справи? Ви вже виконали домашку? О-о, мамо, нас упіймано. У вас тут що, салон краси? Так. Сідай, будеш нашою клієнткою. Гаразд. Ми зробимо все на вищому рівні. Все, матусю, оціни результат.
Wow.
Час готуватися до школи. Виріжи шаблон зі шкірозамінника. Зігни за лініями. Застебни блискавку. Зменш відрізок ножицями. Підготуй деталі. З'єднай їх разом. Сформуй наплічничок, склей шви. Прикрась стики. Виріж вушка. Намалюй оченята. Вибери стразик. Він буде замість носика. Ще трохи декору. Візьми палетку тіней. Припудри зайчику щічки. Прикріпи шнурок позаду. Повісь брелок. Стильний та місткий наплічничок готовий. Тримай, Грейс. Це подарунок для Елли. Так. І що він сказав далі? Ну ж бо? Закривай ноут, нам час іти. Ні-ні, я ще не додивилася. Ти хочеш запізнитися до школи? Ой, уже? Але ж у мене навіть наплічничка немає. Що би ти без мене робила?
Wow.
Дякую, Грейсі.
Потрібно швидше збиратися. У нас обмаль часу.
Oh!
Гаразд, я швидко. Що ж брати, що ж брати? Еллі, стій, ЛаЛіЛу допоможе. Розкрий наплічник. Поклади блокнот. І мої парфуми. Ці? Так. Не забудь про телефон, милий ведмедик, содова. І велике ведмежатко також. Ох, для нього немає місця.
Okay.
Застебни блискавку. Закинь на спину. Можеш і ти. Ну що, чи ти зібралася? Який маю вигляд? Красуня, ходімо вже. Як швидко летить час. Грейс, тобі потрібна укладка. Вирівняй волосся праскою. Вуаля! Зроби хвостики, розчеши верхні пасма.
I like it.
Підрівняй чубчик. Колір оченят не підходить. Перефарбуй їх у фіолетовий. Посип глітером. Вкрий лаком. Почнемо виготовляти вбрання. Підготуй тканину. Приклади викрійки. Познач їх за контуром. Використовуй ножиці за призначенням. Надягни топ. Склей кінчики на спинці. Супер! Проший голочкою тканину. Хоп! Прикрась наліпкою. Тепер знадобиться джинс. Розріж його навпіл. Візьми одну смужку. Збери її віялом. Додай пасок. Надінь на лялечку. Доповни поділ мереживом. Не забудь про ланцюжок. Гетри на ніжки. Взуй черевички. Прикрась бантиками. Стильний чокер. Доповни образ сережками. Грейс стала дорослою. Ходімо, Рок, крихітко, на тебе чекає сестричка. Еллі, а ось і я.
Hello.
Ова, який стильний лук. Хочеш повеселитися? Але нам потрібно готуватися до тесту. Ох, ми ще встигнемо. Стільки часу. Грейс чудово танцює. Чуєш ритм? Дозволь йому підхопити тебе, Еллі. Ти можеш зробити тихіше, я займаюся. Що ти кажеш?
Yippee!
Тихо грає? Маю ще колонки. Вмикаємо. Оце бас. Ти тільки послухай. Грейс, вимкни негайно. Не оцінила? Вимкнемо іншу пісню. Як тобі ця? Ой, це мій улюблений трек. Ну, гаразд, потанцюємо, але тільки одну пісню. Нумо зробимо мікрофон із навушниками для Еллі. Скрути синельний дріт. Скористайся гарячим клеєм. Супер. Закріпи амбушури. Нам потрібні вушка. Виріж їх із фоамірану. Доповни дрібним декором. Прихопи стрази. Вуаля!
Вибери скріпку. Розігни її. Встанови мікрофон. Навушники з мікрофончиком для Еллі. Приміряй, Люба. Ти готова запалити на сцені? Ой, щось я боюся. Ми ж будемо разом. Нам усе до снаги. Ти маєш рацію. Ходімо, глядачі чекають. Привітайте на сцені Еллі та Грейс. Ого, тільки подивися, скільки тут людей. Цю пісню ми присвячуємо вам.
Friday night and I'm ready to go. Put on my favorite dress, the one that steals the show.
Дякую, що ти в мене є.
Through the speakers,
І тобі, Грейсі.
Yay!
Тобі сподобався ролик? Тоді став уподобайку.
Saying, come on through, dancing like there's nothing left to lose.